Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі «Наша дача». Сьогодні ми терміново приїхали на дачу для того, щоб здійснити деякі речі, які своєчасно не зробили. Справа в тому, що таке трапилось зниження температури, і зараз температура повітря мінус 9, а на ніч обіцяють пониження до мінус 16. А це такі вже температури, які загрожують деяким рослинам і загрожують в тому числі перемерзанням води в нашій скважині. Ну що, пішли? Давайте подивимось температуру, це вже також традиційно. Ну, зараз вже мінус 8, була мінус 9, а зранку взагалі, так, коли було ще раніше, то температура була мінус 11. Вночі пониження буде таке суттєве. І давайте подивимось, як ми трішки так приготувались. Як бачите, снігу немає. Сніг, який випадав на початку зими, наприкінці даже осені, він потаяв. І ґрунт у нас не вкритий оцією теплою ковдрою, а це несе загрозу рослинам. Ми поприкривали рослини ще з осені. Деякі тут у нас, ви бачите, це штамбова троянда, яку ми нахилили і притеплили. Солома біля кореневої системи і спанбонд 30-ї щільності над прививкою і над штамбом. Також ми притеплили наш японський клен. Всі рослини, так, для розуміння, може хто не знає, які я показую в своєму відео, їм перший рік, а точніше їм, ну, кілька місяців, 2-3 місяці. Ми їх висаджували цієї осені, зараз січень місяць. Бачите, все треба це притеплювати, тому що в першу чергу може постраждати молода коренева система рослин, яка розташована, ну, на молодих рослинах, вона ще не вкоренилась, не пішла глибоко, тому вона може навіть підмерзнути, якщо ґрунт підмерзне. Але, друзі, особливу увагу зверніть, якщо у вас посаджена полуниця, тому що полуниця тримає температуру, коли немає снігу, тобто не вкрита снігом полуниця тримає температуру мінус 15, мінус 18 градусів. Потім розпочинаються незворотні процеси по відмиранню тканин кореневої системи, а також тканин почок, бруньок на ріжках. Тому полуницю ось такі безсніжні зими треба вкривати хоча б ось таким слоєчком спанбонду. Бачите, ось вона там, наша полуниця. Ось спанбонд 30-ї щільності, тобто 30 грамів на квадратний метр, це вага спанбонду. Він захистить, ну, підвищить температуру під ним на плюс 4 градуси.
Тобто там не мінус 8, а мінус 4. Мінус 4 градуси. А інколи оці саме 4 градуси можуть бути дуже корисні для того, щоб полуниця добре перезимувала. Якщо на вашій дачі, припустимо, лежить сніг, то, щоб ви розуміли, шар снігу 20-25 см дозволяє полуниці перенести зиму з морозами мінус 25, мінус 35 градусів. Тобто, якщо лежить сніг достатньо таким товстим шаром, то вкривати нічим додатково вже не потрібно. Але якщо сніга немає, ось як зараз у нас, то дуже бажано, особливо якщо у вас полуниця тільки висаджена. Якщо полуниця висаджена, припустимо, тому році, позатому році, тобто їй 2-3 роки, то вона більш морозостійка, хоча також треба прикрити, але в неї вже є трішки закалка з минулих зим. Закалка проходить. Друзі, ось там скважина у нас. Зараз ми її будемо вкривати. Є для цього. Зараз я візьму. Ну, тут такий складик у нас, бачите, такий трішки. І ось тут утеплювач. Ми його купляли утеплювати, ну, стелю на нашому будиночку, коли ми ремонтували його. Але там, ну, надлишковий взяли, тому ось він у мене залишився, оцей матеріал. І ось наша скважина. Зараз, як я сказав, мінус 8 температура. Це ще не критично для скважини. Давайте відчинимо. Примерзла, бачите, як вона примерзла. Ну нічого, подивимось. Ось там бак, ось той синій. Да, бачите, знову вода прийшла, ну таке собі. Ґрунтові води приходять, приходять. І нічого з цим не поробиш. Я зараз включу цей насос дренажний. Є у нас можливість ту воду відкачати. Я вже показував вам, може, ось тут такі автомати стоять. І відкачаємо водичку. Ось так. Хай відкачується. А ми поки прикриємо. При зниженні температури мінус 20 і більше градусів може там перехопити. Мороз може туди проникнути і перехопить водичку. Цього не можна допустити. Ось така красота тепла. Це те, що завадить перемерзанню.
Ми вже накривали, потім розкрили, але це було передчасно розкриття. Хоча б трішки. Таким чином, захистивши, ми будемо спокійніше спати. Дуже легко пошкоджуються оці водяні процеси взимку на вулиці. Хоча б ось так якось. Зверху плівкою прикрию зараз. І все буде добре. Вже не будемо так хвилюватися за те, що воно там промерзне. До речі, ось смарагди наші примотані оцей сіткою світлозатіняючи, да? Це не стільки від того, щоб сніг там не розвалював їх, друзі. Ще також це допомагає нашим смарагдам притримати вологу всередині, коли немає, от, знаєте, оттепель іде така відлига, да? І вітер висушує листочки, оці хвою висушує, а сітка буде захищати від цього, від обезвоження. І вони краще перенесуть зиму. Тому це, я вважаю, потрібна річ, яку треба робити, особливо, якщо рослинки молоді. Якщо їм там вже по 2, по 3, по 5 років, то, можливо, це і не треба вже робити, не так критично, але для молодих треба це робити. Коренева система ще не досить розвинена, і вона ще може не поставляти достатню кількість вологи в саму рослинку. Ось такі справи ми зараз зробимо на дачі для того, щоб і рослинки добре перезимували, і скважина не перемерзла. До речі, хочу нагадати, що зовсім скоро розпочнеться новий сезон вирощування рослин. Якщо ви ще не придбали дійсно якісне насіння овочів та квітів, я залишу ссылку в описі до цього відео. Інтернет-магазин Тетяни Вікторівни, де поштучно від 10 семян насінин того чи іншого сорту та гібриду ви можете у неї замовити. Це ідеальний варіант для дачників, саме у кого невеличкі такі діляночки. Ми з насіння, взятого у Тетяни Вікторівни, вирощуємо всі свої рослини вже на протязі багатьох-багатьох років, задоволені результатом, так як і тисячі українців, які купують якісне насіння саме у неї. Так що переходьте по посиланню, дивитесь, обирайте, якщо щось сподобається, замовляйте. Вона з задоволенням вам це надішле новою або Укрпоштою по території України, де на даний час ці служби доставки працюють. Я сподіваюся, зовсім скоро і нова, і Укрпошта буде працювати по всій Україні. Буду далі займатися справами. Зараз укутаю скважинку. Так. Друзі, якщо немає спанбонду вкрити вашу полуницю, то накройте Соломою. Солома – це гарна річ, яка тримає температуру, не дає їй знижуватися і проморожувати ґрунт ще краще, ніж спанбонд. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Продовжуємо вирощувати, чекаємо потепління, весни чекаємо і по рослинам чекаємо, що почнемо вирощувати, і взагалі по хорошим новинам. На цьому завершую. До побачення.